Кажуть, на ніч не можна їсти, але це не стосується білка. А ще п'ятикомпонентний білок – це комплекс, який забезпечує норму для того, щоб всі функції організму працювали як годинник. А ще шикарно на ніч додати до нього унікальну клітковину. Вона пахне шоколадом, вона ароматна і зовсім, звісно, не має цукру, але додає такої пікантності, і ваш кишківник вночі приводиться до толку. А на ранок все гаразд, так як має бути. Тому функція детоксу і разом з тим оновлення загального організму, обмінних процесів і, звісно, загального метаболізму на висоті. Користуйтесь найкращим, смакуйте і будьте здоровими, а я підбираю для кожного з вас найкращі варіації і рішення, та ще й за найвигіднішими позиціями. Будьте здорові, я з вами.